У Березнуватівці, що в Солонянському районі, нове горе. А це село відоме тим, що тут народився та похований герой Євромайдану Сергій Нігоян. А останньої суботи у Березнуватівці прощалися з бійцем АТО Артуром Міськівим. 31-річний хлопець пішов на фронт за повісткою. Під час служби отримав звання старшого лейтенанта. Загинув Артур більше місяця тому, захищаючи один з блокпостів під Дебальцевим. І лише нещодавно батькам вдалося повернути тіло.
Цієї суботи на подвір'ї колишнього голови Березнуватівської сільради Валерія Міськіва було неабияк людно. Того дня прощалися зі старшим сином Артуром. 31-річний хлопець пішов на війну 14 серпня. Воював у складі 40-го батальйону територіальної оборони. Там отримав звання старшого лейтенанта. Батьки ним пишалися.
При морозі мінус 32 він закачував рукава, ремонтував бойову техніку. И, как со слов сослуживцев, благодаря его мужеству, героизму, блокпост Мойша, в общем, неделю не могли значит, взять.
Востаннє батько говорив із сином 9 лютого вранці. Артур розповів, що вони стоять на блокпосту під Дебальцевим. Як виявилося пізніше, наступного дня цю позицію розстріляли противники. Загинуло 22 бійці батальйону, у тому числі і Артур. Цілий місяць батьки чекали на повернення сина додому. На прощання із ним прийшли сотні односельців. Однокласники Артура кажуть, що втратили брата.
Ми завжди думали, що він до президента доросте, тому що він, да, цікавився політикою, завжди такий був, начитаний хлопець. Це 2000 року був випуск, у нас в цьому році 15 років вже буде, але вже буде без нього.
Довга процесія супроводжувала бійця на кладовище. У ній також колеги та однокурсники Артура. Хлопець закінчив Дніпропетровський аграрний університет, потім регіональний інститут держуправління при президентові України. Працював Артур Міськів в облдержадміністрації, втім декілька років тому зрозумів, що хоче бути аграрієм. Близькі друзі за це називали його філософом-романтиком.
Он сам был сельским по духу, но был интеллигентом. Я его назвал таким сельским романтиком. Я сам из Донецка, как это ни парадоксально. А он в Дебальцево погиб, защищая землю, где я родился и прожил.
Батько Артура розповів, що повернути тіло додому допомогли волонтери офіцерського корпусу та місії «Чорний тюльпан». За словами Валерія Тимофійовича, перемовини зі стороною противника тривали довго, і це був обмін мертвих на живих. Батько сподівається, Україна не забуватиме своїх героїв.
Я хочу, чтобы не топтались по его имени и чтобы честь офицера была достойно оценена нашим государством и, в первую очередь, вооруженными силами Украины. Для настоящего офицера погибнуть в бою – это честь.
Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.